Вітаємо в ефірі ка те ем Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Олександрію відвідав представник благодійного фонду «Друзі Олександрії». Поточні справи та потреби волонтерів спільноти «Піксель». Олександрійська це бе ес оновила книжковий фонд. З початку війни українців підтримують міжнародні партнери, благодійні організації та фонди. Мають таку підтримку і олександрійці, зокрема від Жені Шкіль та її благодійного фонду «Друзі Олександрії». Днями наше місто відвідав представник цієї організації Джастін Робертсон. Наша знімальна група поспілкувалася з волонтером під час його зустрічі з ветеранами.
До Олександрії завітав волонтер з Великобританії Джастін Робертсон. Англієць – представник благодійного фонду «Друзі Олександрії», засновницею якої є Женя Шкіль. Фонд неодноразово підтримував соціальні проєкти Олександрійської громади, тож в рамках візиту Джастін відвідав навчальні заклади, лікарні, також зустрівся з ветеранами.
I support uh, Zhenya um, on her projects for Alexandria, but I also have some support for one or two other charities in England.
Я маю велике співробітництво з Женією, підтримую всі проекти, які вона втілює сьогодні, але також я співробітничаю з багатьма благодійними фондами, які мають великі проекти, і це допомагає в реалізації проєктів Жені і міста Бат в Олександрії.
And uh, I think that this can be a useful synergy because I have contact with
Під час спілкування з військовими волонтер поділився своїми враженнями від побаченого в Україні та вислухав бізнес-ідеї від ветеранів, зокрема про створення спортивного залу, який буде пристосований для людей з інвалідністю.
ideas which I think are, are good, but uh, some, some of these take more time.
Є дві основні ідеї після зустрічі. Перша – це підтримка ветеранського спорту, і я впевнений, що ця ідея буде зреалізована в майбутньому.
Um, but I think the most, the mo the, there are two things that are important. One is that we look at some practical projects which can perhaps Bath can help with.
Друге – це надихання суспільства на підтримку ветеранів і їх соціалізація в соціумі.
But
Джастін Робертсон за освітою викладач, тож залюбки поспілкувався зі школярами, зокрема відвідав мультипрофільний ліцей.
Я відвідав одну з олександрійських шкіл, познайомився з чудовими дітьми.
so I visited your one of your schools today and I met your wonderful children. But of course, I know your wonderful children who come to England to live there, and we take care of them.
Я також хочу відмітити, що чудові діти з України зараз проживають, перебувають в Англії. Ми піклуємося про них, ми їх підтримуємо.
But the uh, children ask, your children ask me, uh, what advice, what life advice could I give them?
Сьогодні мене в школі запитали, яка, яку основну життєву пораду ви можете дати.
And I try to say something like this.
Я хочу її прокоментувати так.
The world they live in is crazy, um, but they cannot control everything.
Життя і світ божевільні.
They must look at some practical um, priorities.
Ви маєте обрати один пріоритет і рухатись до нього.
Волонтера супроводжувала заступниця міського голови Ірина Чемерис. Вона розповіла, яким насиченим був день візиту.
До нас приїхав волонтер благодійної організації «Друзі Олександрії» з Бату, хоча він сам з Оксфорду, але він приєднався до цієї організації, Джастін Робінсон. Дуже цікава людина, він закінчив Оксфорд, був викладачем декілька років у Польщі. Це людина, яка бачить проблеми дуже широко, не лише проблеми Олександрії, а взагалі проблеми України. І він дуже налаштований на співпрацю, на допомогу Україні, і він ну, себе позиціонує як радник англійських політиків в тому, що потрібно допомагати Україні. Ми з Джастином сьогодні відвідали багато місць. Це, звичайно, наші заклади освіти, це школа, це лікарні. І також ми, у нас була зустріч із міським головою і тут, в ветеранському хабі. Ми вважаємо, що це ті ключові точки, які повинні бачити, розуміти і знати наші гості, тому що з однієї сторони це точки нашого росту, з іншого це точки там, де нам важлива допомога.
І така співпраця з міжнародними партнерами та друзями триватиме, впевнена Ірина Чемерис.
Волонтерська спільнота «Піксель» продовжує допомагати військовим. Волонтери перейшли на весняно-літнє маскування і плетуть кікімори та сітки більш зелених кольорів. Незмінними залишаються локації, де щодня чекають на охочих допомогти створювати маскування для захисників. Про поточні справи, збори та потреби волонтерської спільноти далі у сюжеті. Волонтерська спільнота «Піксель» продовжує підтримувати українських військових. З початком весняно-літнього сезону активісти перейшли на плетіння маск-сіток та кікімор у зелених відтінках, аби забезпечити захисників якісним маскуванням.
Як і було, наша увага зосереджена в першу чергу на маскуванні. Це маскувальні сітки, кікімори, там, кавери, таке, що ми виробляємо самі. Ну і це якби основне направлення, тому увага сконцентрована на цьому. Але ж є багато інших запитів, з якими звертаються воїни до нас, які також намагаємося виконати, але за великі збори не беремось, тому що ну, обнадьожити військових і збирати два, три, чотири місяці, ну, це, це якби нереально.
Як і кожен волонтер, «Піксель» має відкритий збір на матеріали, тканину, арматуру та інструменти для військових.
Багато питають інструменти, багато питають генератори, зарядки, на більше там еф пі ві і тому подібне. Я не берусь за таке, ну, тому таких запитів якби майже і немає. Якщо нам навіть питають, то приходиться відмовляти.
Зараз у «Пікселі» працює чотири локації, де волонтери щодня створюють десятки квадратних метрів маскування. У більшості випадків це одні й ті самі люди, які без відпочинку продовжують свою справу.
Прохання приходити допомагати не діють, і тому колективи на всіх локаціях постійні, люди ходять одні й ті самі, не покладаючи рук, безкоштовно.
витрачаючи свій час на це. Приходять одні ті самі. Немає нових. У нас працює професійно-технічний коледж, працює дитячий садок номер сім, Світлополка і ми. Це на території міста. За містом ще працює і Інгулецька філія Новостародубського ліцею і Новостародубський ліцей також постійно плетуть сітки.
Зараз волонтери відгукнулись на запит від військових, який треба якомога швидше закрити, говорить Володимир Чех.
Звернулись до нас військові, які мають потребу в генераторі, EcoFlow і Starlink. І ми зараз намагаємося організувати збор, підключити іще, можливо, навчальні заклади, хто погодиться допомогти в цьому зборі, щоб його зібрати як більш швидше.
Олександрійська Ц Б С поповнилась новими книжками. Майже триста примірників дорослої, підліткової та дитячої літератури від найкращих сучасних закордонних та українських авторів вже чекають на своїх читачів у бібліотеках-філіях міста. Книжковий фонд вдалося поповнити завдяки підтримці міського бюджету. Детальніше про новинки у літературі – наступний сюжет. Олександрійська Ц Б С зробила приємний подарунок книголюбам міста, поповнивши свій книжковий фонд. Закупівля нових видань стала можливою завдяки підтримці з міського бюджету. Серед нових надходжень – двісті дев'яносто п'ять примірників художньої літератури на будь-який вік та вподобання. Багато пропозицій є від зарубіжних авторів.
Ми отримуємо літературу як уже відомих українських та зарубіжних авторів, і які у нас користуються шаленим попитом. В цьому році ми придбали літературу, яка у нас, якої у нас ще зовсім у наших книжкових фондах не було. Це література різноманітного жанру, це і психологічні трилери, такі як «Поворот ключа» і «Жінка з каюти номер десять». Це найсучасніша американська письменниця Рут Веа. Твори цієї письменниці перекладені більш як на сорок мов світу, і <clears throat> українська в тому, в тому числі. Це психологічні трилери. Потім дебютний роман «Квартира на двох» Бет О'Лірі. Історія цієї, <clears throat> цього роману взята із особистих стосунків письменниці. Це і дебютний роман Ніни Саймон Ніч убивства. Це також іде кримінальний, кримінальний детектив про сильних жінок, їхні таємниці, їхні взаємовідносини між бабусею, матір'ю та донькою-підлітком.
У фонді бібліотеки з'явились і сучасні бестселери від українських письменників. Детективи, романи, пригоди не залишаться без уваги читачів.
Ми отримали багато книг українських авторів, це і Андрій Кокотюха, це і Світлана Талан, і Горіха Зерня, це і Люка Дашвар, це і Юрій Даценко. Повинна сказати, що Юрія Даценка ми отримали майже всю серію «Історія провінційного хірурга», це детектив, це Ніна Фіалко зі своїми гостросюжетними, <clears throat> гостросюжетними соціальними романами. Ми отримали нові книги, це «Приходь без дзвінка» Світлани Білоусової. Це історія про подорож у потязі, яка емоційно розкриває життєвий шлях одного із головних героїв.
Найменші читачі зможуть поринути у світ казок, пригодницьких історій через яскраво оформлені книжки, які зроблять знайомство з читанням захопливим і незабутнім.
В першу чергу це твори шкільної програми. Для наших найменших читачів ми придбали три серії «Читаємо п'ять хвилин», «Щенячий патруль». На жаль, ми вам не можемо показати ці книжечки «Щенячий патруль», тому що вони вже розібрані і вже стоїть черга, записується в чергу, щоб отримати ці книги. І «Маля Дісней. Мої перші історії». Це, це для самих найменшеньких наших користувачів. Для молодших школярів, звісно, це пригодницька література, це казки. А для підлітків це «Звіродухи», досить популярна серія фантастичних <clears throat> пригод. Це детективи Фаулса, про Фаулса, Артеміс Фаулс, також детектив. Ну і, звісно, пригоди, фантастика, все, що стосується підліткового віку.
Бібліотекарі запрошують всіх охочих до бібліотек філій Олександрійської Це Бе Ес, аби ознайомитися з новими надходженнями і вибрати собі книжку до душі. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.